Друзі, всім привіт! Мене звати Aleksander Kievgrad. Я сьогодні знаєте де? Сьогодні я в Кирилівську церкву завітаю. Вона знаходиться вон там за моєю спиною. Погнали. Так, у нас зараз підйом по таким крутим сходам нагору. Я тут раніше був на території, але в саму всередину я не заходив. Зараз попитаюсь туди попасти. Да. Це музей. Музей Кирилівської церкви. Клас. До лікарні. У-у-у. Крім середи. Добре, йдемо на територію. Кирилівську церкву. Ух ти. Вау. Пам'ятка архітектури 12 століття. Клас. Зараз будемо туди йти.
Це пам'ятник архітектурі 12 століття.
Так.
Тут ви можете ознайомитись, коли яким була побудована ця пам'ятка ось на цьому стенді.
Ага.
На цьому стенді історія живопису, який зберігся.
Так.
Оце світле, фрагменти світле. Це все фресковий живопис, оригінал. Його відкрито і збереглось 800 квадратних метрів. Більш яскравий – це олійний живопис. Він робився в 19 столітті по аналогії того живопису, який був раніше. А в наш час вже відкривали більш цінний живопис. Фресковий. Його відкрили 800 квадратних метрів. І в 19 столітті тут працював відомий художник Врубель. Весь іконостас його робота.
Врубель розписав.
На другому поверсі дуже цікава робота, підніметесь, подивитесь. Проходьте, читайте, можна тільки без палок.
Добре, знімати Без спишки.
Так.
Київська Кирилівська церква заснована у 12 столітті князем Всеволодом Ольговичем на далекій околиці міста Дорогожичах. Внаслідок перебудов 1748-1760 роках, проведених під керівництвом видатного українського архітектора Григоровича Барського, екстер'єр споруди набув рис українського бароко, а інтер'єр храму майже не змінився до нашого часу.
Все таке цікаво. Там що це? Ух ти. Ми тут такої сторони підійдемо. Зараз подивимося. Навіть план схеми. Печери тут. Кирилівська церква. Дуже гарно, між іншим, дуже гарно. Архітектурна загадка Кирилівської церкви міститься саме в дияконику з розписами сцен із життя святого Кирила Олександрійського, а точніше в південній стіні дияконика. Вмонтовані в товщину стіни двері ведуть на сходи, які круто підіймаються на висоту близько 3 метрів і виводять на невеличкий майданчик в південному пілоні, який умовно можна назвати балконом. Довжина сходів ледве більше 4 метри. Ширина ходу 65 сантиметрів. Вихід із сходів являє собою невеличкий майданчик завширшки 59 сантиметрів, завдовжки 65. Висота аркового виходу 187 сантиметрів. Напроти у стіні південного стовпа тріумфальної арки чітко простежується гніздо з залишками дерев'яних брусів, з яких був виконаний неіснуючий нині поміст. Зазначимо, що ідею про балкончик як місце перебування новопострижених монахів запропонував ще Прахов. Давня практика постригу і схиму справді передбачила молитви в церкві після виконання обряду, але лише великосхимник давав обітницю і не покидати свої келії, саме келії, за винятком виходу на церковні служби. Сучасний вигляд Кирилівської церкви у формах українського бароко лише умовно нагадує її оригінальну архітектуру. За своє майже 900-літнє існування Кирилівський храм зазнав численні пограбування, пожежі, перебудови, проте зберіг свій унікальний стінопис, загальна площа якого становить близько 2900 квадратних метрів, з яких 800 квадратних метрів – фреска 12 століття.
Імена фрескістів наразі невідомі, однак майже повністю виявлені імена виконавців живописних робіт у XIX столітті. Серед них такі відомі сьогодні митці, як Михайло Врубель, Микола Пимоненко, Іван Їжакевич, Харитон Платонов, Іван Селезньов та інші. Після Другої світової війни, коли досліджувався стан цієї пам'ятки, відомий український архітектор Холостенко помітив: по центральній апсиді храму наскрізь пройшла величезна тріщина. Взялися з'ясовувати причину, звернулися до фундаментів, підняли архівні документи, провели певні дослідження. І з'ясувалося, церква стоїть на печерах, вони були схожі на печери Київської лаври. Залишилося спогади ще одного з дослідників Зіміна. До печер його завів з північного боку храму наглядач Кирилівської церкви. Зімін пише: ми зайшли до печер, там стояли гроби.
Знаєте, друзі, давненько я мріяв сюди потрапити. Це дуже така архітектурна споруда, дуже гарне місце. Ну, само собою. Класно. Там уже психіатрична лікарня, як бачите, ось там. Ну, а така церквушка. В принципі, класно так. Мені сподобалось сильно сьогодні. Тому так, поподорожував я трохи такими цікавими місцями. Мене звати Aleksander Kievgrad. Всім дякую за перегляд.